Що я ще не читав? Так, читав. Буде колаборація зі мною, жарт. Ну, жарт не жарт, але, як я казав, якщо мені дуже треба буде допомога з міміком і тому подібне, можливо, звернусь. Що, чекаємо колаб Туїн і Крайта. Я не хочу. Я намалюю третій свій малюнок для тебе, рідненький. До речі, як тобі минулі шедеври, де ти вагітний, де ти зі собою танцюєш? Де я вагітний, я цього... Я буду намагатися думати, що цього не існує. <laughs> Але тим не менш, дякую. Край, тихіше музику це зробив, капець. А ви знали, що піцерії Chuck E. Cheese дійсно існуючі ресторани? У мене знайомий працює в них, у мене є знайомий з Америки. У мене знайомий з Америки є. От такий от я, крутий. Скільки існує крайтів у мультивсесвіті? Стільки ж, скільки і мультивсесвітів, тому що крайтів стільки, скільки тільки можна. Мені тут підписник Вайн скинув такий прикол, зараз, почекайте. Це, здається, оцей мем. Да. Я знаю про цей мем з цієї дівчинки. Блядь, ти що, йобнутий? Не роби так. Роблю. Дивіться, ось Твіттер. Гляньте, як це класно виглядає. Мені дуже подобається. Гляньте на ці анімації вирубання. А дивився Вітальку? Привіт, Наташенька. І от я дивився, ображаєш, пів дитинства дивився на те, як Вітальку. Це база, особливо про панду.
На жаль, пан сер містер Крайт не схотів включати заставку Вітальки, тому це зроблю я.
Це дуже приємно, насправді, прям приємно. Так, і я обіцяв показати мем Фокс, мемчик Фокс. Я отак зроблю. Опа.
Merry Christmas, motherfucker.
Там буде. Я не подобається, коли... Ой, все, зник. Ну, коротесеньке відео, але я сподіваюся, ви побачили. Оцей мем демократія, ось він. Це мені прям дуже сподобалося. Типу, як задумка, прям взагалі розйоб. Демократія, тобто не демократія, а через крайт. Оце прям класно. Так, а чому там Зеленський? Поясніть мені, чому Зеленський в мемі? От, мем від Максима, тримайте. Але мені здається, трошки треба отак зробити. Диви, тепер стало схоже на правду. <laughs> Ну, прикольно, звісно, але я не викупаю, чому там Зеленський. Таке собі. Та-та-та. Я переробив малюнок. Ти переробив малюнок? <laughs> Блять. Сука, я не можу з вас. Піздець.
Блять, що це нахер таке? Йо перезиде. Ви це бачите? Ёб твою мать. Так, а ну, зменшись. Що ти таким великим став? О. <laughs> Сука. Ой, блядь. Мені прикольно. Та взагалі, бляха, мені 20 років. Що ви хочете? Мені 20-ка вже стукнула. Точніше, мені стукне 21 18 числа. Розумієте, 21 рік, все капець, дік. Я згадав про shift, тебе та табуретки. Блядь, не згадую, я випадково сказав про табуретку. Нема ніяких табуреток, все окей, нема табуреток. Ви цього не знаєте, ви цього не пам'ятаєте, ви цього не пам'ятаєте, все, табуреток нема. Забудемо цю інтрижку, цього не було, окей, це було в стінах Aperture Science. За стінами Aperture Science про це ні слова. Це тільки було в стінках Aperture, все. Край буретка. Блядь, це звучить, будто би це якась булочка, знаєте? А, будеш грати в Stalker 2. Та не буду в нього грати, мене не тягне. У мене ноутбук, і він не надпотужний. Окей? Окей. Є, бачите, ви казали, що не вийде зібрати. Баночки ікри є, ікру розумію, люблю, а з рибкою або з чимось іншим. Верба, ну я не їм сир, і що? Ну буває, ти будеш проходити Stalker 2? Не буду, не тягне, будь ласка, ну досить. Для мене це звучить так, начебто, ти будеш, ти будеш. Я б дуже хотів. Я дуже, дуже, дуже хотів. Але нема. Немає можливості грати. Блядь, сука, це просто неймовірна херня, боже, блядь, почекайте. Подивіться, ось мій стрім, так? Бачите? От, ну все окей, да? YouTube просто зробив, що я знімаю по Dota 2. Сука. Це капець. Не знаю, він просто мені закинув, що я знімаю по Dota 2. Я не знаю, як YouTube вирішив, що це тут Dota є. Це капець, це треш. Як так можна? Nice, кайф, дотер, дочекав. Що в смислі? Де YouTube Доту побачив? Де? Це жесть. Го Доту. Та ну вона, я ніколи не грав. Без жартів, у мене ні одного цього. У мене на одного ніколи не запускав. Фу, дотя, капець, в чаті повна Дота 2. Нарешті тепер нормальна гра, хуй відео 100 годин Дота 2, поворот сюжету, а потім зоря зайти батьків. Ну ми ж тебе, блять, ну все. Отак і створюється мем.
Хоча, блядь, фільм про Скібіді Туалети сам обіцяв, я не знаю, його там знімуть, не знімуть.
Я щось чув, що там цей Крістофер Нолан підписав. Що там буде, підписався займатися цим гівном. Ну, потім зробити цей во. Ой, блядь, не Нолан, не Крістофер Нолан, блядь, Майкл Бей, я дебіл. Крістофер Нолан із Скібіді Туалет. Блядь. Я не буду це показувати. Там був прикол про те, що я на Нолана Скібіді Туалет сказав, що він... Ти старий, блядь. Що, правда боїшся? Правди? <laughs> Показуй, там, блядь, досить. Сука, я не можу. З цієї херні мене прям порвало. Хочу побачити. Хто хоче. Та, блядь. Ай. Ви так хочете це побачити, оцю крінжу? Арт ЖФТ, дякую. У мене старий телевізор, у нього плоский монітор, ми обидва в костюмах. Звучить як шип, не треба. <clears throat> Блять, окей. Де це? Все, інсайт. Нолан знімає скібіді туалети. Блять.
Пиздец, блядь, як так получилось? <laughs> Сука, ну це була така оговорочка прям потужна, потужна. Блядь. Нарешті, ура, база, а мене не лайкнув, бо я тебе показав. Що ще хочеш зробити? Почекай 5 хвилин, та що таке, що? В смысле, чекай? Чого всі... Блядь. Сука. Ай, блядь, я вас обожнюю. У мене сама найкраща аудиторія у всьому українському ютубі. Я тепер сухарик. У нас тепер є парні арти. Є арт з Крайтом Сухариком і є арт з цим Фоксом і пивом і сухариками. Коротше, дуже багато сухариків і крайтів не буває.